Це честь. Це баланс. Це справедливість. Kendo є усім цим, як і мистецтво джедаїв. Лицарі джедаї були охоронцями миру та справедливості. До початку темних часів. Історія. Мотор? Ми почали з комбінації бойових мистецтв самураїв та західного фехтування. З самого початку це відчувається як річ духовна. Дуелі. В епізодах 4, 5 та 6 я продовжував удосконалювати бій на мечах. Швидший, більш інтенсивний. Еволюція. У приквелах стиль бою був визначений. Усе, що нам потрібно було, це розвинути його. Kendo стало моїм основним інгредієнтом. Рух у Kendo виглядає так: швидкість, баланс та спритність. Kendo таке швидке, як і агресивне. Тут є елемент небезпеки. Так є. Існує прислів'я Kendo: 1000 днів практики для єдиного моменту розплати.
There is a saying in Kendo, 1,000 days training for one moment of reckoning. It's the way of the sword.
Це шлях меча. Якщо ви цікавитесь традиційним японським фехтуванням, то запрошуємо вас у клуб Lviv Kendo Kai. Детальна інформація на екрані та в описі під відео. Та якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та поширюйте україномовний контент. До зустрічі!